Всім доброго дня! Промайнула ще одна осінь наша. Час осінніх гарбузиків вже пройшов. Тепер ми міняємо свічечки на ось такі гарні зимові. І зараз я вам покажу своє нове замовлення і розкажу про плани до Нового року. Звісно, в ці плани трошечки внесли корективи наше відключення світла, але я думаю, що ми справимось. Зараз покажу вам ось таке замовлення моє. По традиції я завжди на Новий рік вишиваю нові іграшки ялинкові. Вімкну світло, щоб було краще видно. Я дуже люблю вишивати ось ці іграшки. Я вже підбирала бісер для деяких з них. Це наш улюблений бісер Арт, торгова марка. Ось такі санти. Це теж від Бісер Арт снігурі. Тут є номери бісеру, але я буду вишивати їх зі своїх залишків. Я тут дещо, деякі кольори я замінила. Також буду вишивати ось таких чудових конячок. Це у нас поні. Ну, тут номерів бісеру немає, бачите, артикулів. Ну, я вже зробила свій підбір, буду потім про кожну розказувати. Це таких три. Далі ось такий. Така чудова конячка. Теж я їх в кількох екземплярах. Це дитяча іграшка така маленька поні зі сніговичком. А це коник. Цей коник буде у мене до, до пари ось цій гарній конячці. Це також коник, а це дівчинка і підкова. Тут я завжди ці іграшки в основному вишиваю на подарунки.
В основному тут кольори часто, я бачу, на кожних такі вони майже однакові, тому я так і підбирала зелені відтінки, червоні відтінки, жовті. У мене все воно в основному йдуть ось такі кольори, я розписала. вісімдесят шість нуль шістдесят жовті, сто сімдесят сімдесят, дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість, ну це червоні, дев'яносто сім нуль дев'яносто. Тут просто деякі мені ще залишків на все не вистачає, тому прийдеться ще докупила я. Ще стільки прийшлось докупити. Буду показувати відшив. І ще в цьому році я вирішила зробити незвичайні для мене іграшки. Я бачу, що дівчата дуже гарно у них виходить. Це хочу вишити хрестиком маленьку поні і оформити їх ось такі пінопластові кульки. Зараз покажу вам. Ну, хочу сказати, що хрестиком вишивати мені важко. Трошки. Ну, це такий я вибрала простий такий малюночок. Нашла цю схемку я в Пінтересті. Ось така маленька поні. Зараз ну, кольори теж це ниточки звичайні. Муліне, ейро. Відтінків небагато. Тут кілька кольорів коричневого. Боже, ну в мене воно таке, звісно. Я не купувала собі пластикових катушок, тому так, зробила саморобні такі з картона, повирізала. Порахувала собі клітинки. Тут такий магнітик у мене. І зараз покажу одного готового. Це тут буде одна іграшка. Ну, спробую на перший раз їх дві. Ось така вона готова одна. Ну, наче непогано, але довго. Із-за того, що відключали світло, зір уже в мене зіпсований. Дуже важко. І ще й такі дні пасмурні, якісь всю осінь були. Ну, думаю, що до Нового року я успію. Як справлюсь, покажу вам, як я буду їх оформлювати.
Цього поні я використала ось такі відтінки кольорів. Це чотириста тридцять чотири, дев'ятсот сімдесят п'ять, Б п'ять тисяч двісті, шістсот шістдесят шість, чотириста сорок чотири і дев'ятсот сімдесят два. Оченятка вишила блакитним бісером. Коник хлопчик, коник дівчинка, коники дітки. Ось така щаслива підкова, снігурі які гарні, і Санта. Першу ялинкову іграшку, ось такий вигляд має. Тут я використовувала такі кольори бісеру. Під першим номером у мене п'ятдесят сім сто двадцять білий, другий номер нуль тридцять два одинадцять, такий беж, сто сімдесят сім нуль вісім, третій номер сіренький, четвертий номер це жовтий, такий у мене він сорок сім сто тринадцять, ось він. П'ятий номер вісімдесят чотири сто тридцять, це теж жовтий. Під шостим номером ось такий, це у мене вісімдесят шість нуль десять. Сьомий номер сто сімдесят двадцять. Де він, не бачу. Десь, ось він, ось. Восьмий номер, це такий світло-коричневий, я взяла сто сімдесят один сорок. Дев'ятий номер сто десять сто десять. Ось такі два. Десятий номер дев'яносто шість нуль тридцять, це такий помаранчевий. Ось вони тут на квіточках є. Одинадцятий номер дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість. Такий червоненький. Дванадцятий номер дев'яносто сто двадцять, темно-червоний. Потім, що нам тут ще пропонують? Тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий номера — це зелені відтінки. Це у мене п'ятдесят двісті двадцять, п'ятдесят шість сто двадцять і п'ятсот шістдесят. А також тут такий був, як наче бірюзовий, у мене не було, у мене на залишках був такий блакитний. Я взяла ось оцей шістдесят три нуль двадцять. Ось так воно у мене виглядає.
Зараз будемо вирізати і зшивати, бо це я поспішала саму першу на подарунок. Йдемо далі. Так потихеньку навчуся хрестиком вишивати. Моя помічниця завжди зі мною. Вишивальщиця чорна. Я це зробила. Ось те, що встигла вишити, запакувала, щоб не забруднилися. Ось така сім'я коників у мене їде в Київ. Це такий великий тато.
Дівчинка з мамою і маленьке дитятко. Вишиваю по частинам, бо не встигаю, а подарунки відправляти вже треба. Партія вишитих конячок скоро поїде в сім'ю. Так вийшло, що в цьому році я вишиваю їх частинами, бо взагалі не маю часу. Вишиті мої маленькі поні. Зараз буду їх оздоблювати ось ці пінопластові кульки. Результат своєї роботи. Частково вишила свої іграшки. Єдине, що не встигла я вишити, то це Санту і снігурів. Це будуть мої зимові процеси, які я вже не буду поспішати і буду вишивати їх вже потихеньку. Це ось така підкова з дівчинкою. Найважче мені було оформлювати на перший раз пінопластові кульки ось цього коника, якого я вишила хрестиком. Ну, як, що це ще? Для першого разу непогано, мені сподобалось. Ззаді я атлас тканинку дала. І ось так вона виглядає. І друга так само. Ось ця мені понравилась іграшка, така сподобалась. Це буде моєму племінничку.
Хочу вам показати ось цей витвір мистецтва, символ дві тисячі двадцять шостого року. Цього чудового коника зв'язала гачком моя мама. Ви тільки подивіться, який він прикольний. Я не можу. Які копитця в нього, який він взагалі гарний. Це просто щось. Нехай цей новий рік принесе нам миру, здоров'я і багато-багато натхнення для нових ідей. Вітаю вас, мої любі!